Зазначу, що не останню роль в ухваленні закону відіграли українські активісти. На початку тижня у Вашингтоні були Ганна Гопко, Сергій Лещенко та Олександр Солонтай. Їх навіть нагородили престижною премією демократії. І сьогодні ми раді вітати в цій студії Ганну Гопко і спитаємо у народного депутата, які перспективи для України відкриває акт про допомогу від США. Ганна, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, насправді вітаю вас із премією, яку ви отримали, а так само вітаю вас із підписанням документа, адже ви були у делегації, яка переконувала конгресменів і сенаторів у необхідності такого документу у вересні, тоді у вересні. А на що ви розраховували і чи в повній мірі справдилися ваші сподівання сьогодні?
Ви знаєте, ще в середу, коли ми перебували у Вашингтоні і зустрічалися з конгресменами і сенаторами, зокрема, ми були в офісі Мерсі Кептур, це е, е, якраз і є конгресмен, яка ініціювала The Freedom Support Ukraine Act, The Ukraine Freedom Support Act, е, і в неї в кімнаті ти бачиш український прапор, фотографії з Майдану, навіть букет квітів, він в жовто-блакитних кольорах. Тобто настільки приємно було відчувати підтримку Сполучених Штатів Америки, хоча ще в середу в нас не було розуміння, що буде підтримка і Сенату, і Палати представників. Тому що всю цю ніч ми фактично видзвонювали і спікера Палати представників, просили його підтримати і поставити на голосування після того, як була розглянута в Сенаті і одноголосно схвалено. Тому що якщо б не було Палати представників, то фактично ми б вже змушені були чекати до січневої сесії, коли повернуться конгресмени і сенатори Вашингтон до роботи після різдвяних канікул. Вчора сталося диво. Зараз диво має статися так само і з підписом президента Обами. І для цього якраз і мають бути зараз листи подяки від імені українського спікера, президента і прем'єр-міністра на ім'я якраз віце-спікера, віце-президента Сполучених Штатів пана Байдена, з яким ми також зустрічалися, це була зустріч у вівторок, і який висловив величезну підтримку Україні, і цього року він здійснив три візити. Що цей акт дає для України? Він є величезним сигналом для світу, для Європейського Союзу і багатьох інших геополітичних гравців, що Сполучені Штати з Україною. Вони готові надавати військову і невійськову допомогу Україні. Вони готові надавати фінансову допомогу. І це не кредити, це просто гроші для того, щоб Україна знизила свою залежність від російського газу, впроваджуючи різні програми. Це програми підтримки також соціальних ініціатив для людей, які тимчасово без житла, тобто переселенців. От, це також санкції, посилення санкцій щодо фінансових інституцій. Тобто ми в цьому акті ми бачимо єдність і Сенату, і Палати представників в допомозі України, Україні. І для нас надзвичайно важливо, тому що з тих розмов, які були, зокрема, з деякими конгресменами, які дуже чітко сказали, ми готові допомагати Україні, але ми переживаємо, що вся допомога буде розкраденою. Ми хочемо бачити від вас реальні кроки, що ви будуєте нову країну. І такі схвилювання якраз і говорять про те, що нам потрібно підвищити ефективність, показати реальну роботу в парламенті. Зараз принциповим є підготовка бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що ця допомога зараз Сполучених Штатів Америки, якщо вона буде посилена нашими конкретними кроками в парламенті, в уряді і підтримка адміністрації президента, коли ми продемонструємо цю єдність, це означає, що інші країни, Канада, інші донор, донорські організації, а буде скоро конференція донорів, які будуть вирішувати, скільки і як допомагати Україні, і їм потрібно бачити, що ми від балачок про реформи, від колишніх традицій, розкрадання бюджетів, непрозорих схем і так далі, переходимо до справді е, політики, коли національні інтереси країни важливіші. А не секрет, і про це всі знають, що зараз ми в надзвичайно критичному стані, українська економіка, і це може призвести до погіршення соціальних умов. Я не кажу вже про виключення там світла, холодних е, будівель, от, а взагалі до того, що життя людей, їхня купівельні спроможності, спроможності будуть знижуватися. І це ставить під ризик таких соціальних негараздів, можливо, навіть і бунтів. Тому тільки через ефективну роботу парламенту, і якраз наша фракція «Самопоміч» в парламенті і працює для того, щоб зараз всі наші депутати, які працюють в комітетах, головами, заступниками, секретарями, неважливо, вони стали активними союзниками міністерств по підготовці бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Це ключовий зараз документ, який має готуватися у прозорий спосіб, з можливістю обговорення також з експертними середовищами, з міжнародними радниками, для того, щоб вирішити ті проблемні питання, які є. А в нас потрібно вирішити – це збільшити можливості фінансування української армії, посилення обороноздатності держави – це ключове завдання. Друге – це відновлення української економіки, підтримка малого і середнього бізнесу через дерегуляцію, через зниження податків. Третє, на що дуже розраховують, особливо в Сполучених Штатах, і ми про це проговорювали, це судова реформа, це запит на справедливість всередині українського суспільства, і також це можливість залучати інвестиції, коли західні компанії будуть бачити, що вони можуть інвестувати гроші в українські підприємства чи створювати тут нові, які також призведуть до створення робочих місць, і що їхній бізнес буде захищений в судах. І ще одне з важливих питань – це топ-питання, це реформа енергетичного сектору. Це одне з тих, яке дозволить нам бути економічно незалежними від Російської Федерації. І в цьому Сполучені Штати є одним із ключових е, союзників, і це прописано, зокрема, в акті, який був ухвалений е, вчора в Сполучених Штатах.
Ну, ми, власне, ще повернемось до економічної частини. Військовий союзник США поза блоком НАТО. Чим принципово відрізняється ця позиція від членів країн Альянсу для нас у цій ситуації?
Для нас зараз дуже важливим, тому що зараз в парламенті дуже багато якраз і є розмов, готуються проекти постанов, законопроекти про те, щоб Україна нарешті визначила, що вона хоче стати членом НАТО. Але для цього, щоб нас були готові там прийняти, ми повинні нарешті багато внутрішніх проблем вирішити. Це проблема нашої діяльності міліції, прокуратури, судів, про те, що я говорила вже раніше. Без реальної реформи, е, очищення влади від, і суддів від корупціонерів, ми не можемо говорити, що прийміть нас в НАТО, але ми і далі будемо відтягувати ключові реформи, які показують готовність української влади, вибачте, може я так вже скажу, жити по-новому. Те, чого не відбувалося останні десять місяців, і те, на що розраховує світ, бачити реальні кроки, що ми насправді будуємо нову країну, а ми не слідуємо старим схемам, які були. І тому перед тим, як говорити, що візьміть нас в НАТО, давайте спершу вирішимо ті внутрішні завдання, які в нас є, але в цьому акті чітко прописано надання військової і невійськової допомоги, фінансової допомоги. Тобто тут буде і надання зброї Україні, і допомога в навчанні. Тобто це вже дуже багато, зважаючи на те, що насправді, якщо подивитися, останні місяці ми не демонстрували величезних успіхів в реальних реформах в країні. Ми маємо це визнати і нарешті починати працювати на користь країни.
Ну, от насправді прийняття цього документу, власне, ініціювання цього документу, прийняття, воно було зумовлено виключно зовнішньою агресією, чи, в принципі, можливе прийняття відповідних е, актів е, за інших причин?
<clears throat> Крім того, що Росія грубо порушила міжнародне право, коли відбулася анекса, анексація, анексування Криму, після того реальна війна на сході України, от ми бачимо, що Путін не буде зупинятися. Тобто зараз він, можна, скажімо, там дивиться, щоб Україна провалилася з втіленням реформ, і незадоволення людей почало зростати, і тоді можна продовжити ескалацію конфлікту в інших областях зсередини.
Зсередини.
Тобто, коли вже буде настільки розлючений народ, незадоволений політикою уряду, новообраного парламенту, президента, і цим буде користатися Путін. Наше якраз завдання – уникнути цього. І Штати, зокрема, і в цьому акті, там вони якраз і говорять різні програми для того, щоб не допустити ескалації конфлікту, для того, щоб зупинити Путіна. І там є такі потужні санкції щодо е, фінансових інституцій Російської Федерації, і серед яких там і оборон, Рособоронекспорт, і Газпром, так далі. Тобто ми бачимо, що е, будуть можливості послаблення Росії через економічні санкції, через е, недозв... не, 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 не надання віз багатьом представникам Росії, які будуть причетні, скажімо, до посилення агресії на території України. І ще що важливо, що якраз в цьому акті прописано позиція Штатів щодо відновлення територіальної цілісності України. Тобто в такий спосіб ми якраз і починаємо повертати світ до ключової думки, що Крим і Схід – це тимчасово окуповані території Російською Федерацією, які належать Україні. Це наші території.
І вони скоро будуть фактично і реально нашими.
І вони скоро, та, на, вони мають повернутися до нас, і тільки наш успіх у здійсненні реформ на міжнародній е, арені, коли ми будемо повертати зараз е, світ, який розуміє, що, допомагаючи Україні, він забезпечує мир і стабільність також в Польщі, в Балтійських країнах. Тобто це також питання взаємної співпраці, але ми маємо виконати домашнє завдання тут.
До речі, ви вже згадали про те, що аби документ вступив в силу, його має завізувати Барак Обама, президент. Нещодавно, напередодні, він критикував, до речі, Конгрес стосовно санкцій, то він казав, що посилення санкцій на Росію зараз не може бути. Чому? Бо санкції ці більше впливають на Європу, ніж на Америку, а відтак європейські партнери можуть їх не поділити. Тож, чи є шанс, в принципі, що Обама може заветувати документ?
Я, ви знаєте, завжди може бути шанс, але вчора, коли дуже багато хто не сподівався ухвалення, тому що це фактично був останній день, і було на порядку денному в Вашингтоні бюджет Сполучених Штатів Америки, це більш пріоритетне завдання. І тим не менше, завдяки нашим союзникам, яких дуже багато в Конгресі, в Палаті представників, в Сенаті, як вони це домоглися такого рішення. Тому нам не потрібно зараз зупиняти свої зусилля для того, щоб отримати підпис президента С Ш А Барака Обами. Тобто зараз боротьба за цю допомогу, вона має продовжитися, тому що Росія інвестує мільйони в лобійські структури, підтримує аналітичні центри, які дискредитують Україну. І ще що ключовим є також, що Америка це розуміє, що наскільки Росія фактично створює оцей поганий імідж Україні. І там закладено, зокрема в цьому акті, зростання висвітлення на, е, в країнах колишнього Радянського Союзу е, російською мовою е, е, сюжетів, публікацій про те, що відбувається в Україні. І це так само розуміння Сполучених Штатів Америки, що і нам допомога виграти інформаційну війну для того, щоб е, ті країни, які колишні члени е, е, Радянського Союзу, от, вони розуміли, що робить Путін, тому що Україна – це не єдина країна, яка страждає від Путіна, багато інших, і ми бачили приклад Грузії. От, і тому тут дуже важливе розуміння на пострадянському просторі, чому важлива успішна Україна і чому досвід трансформації України Він важливий для того, щоб потім його поширити в інших країнах е, колишнього Радянського Союзу.
Ганно, я вам дуже дякую. На жаль, ми дуже обмежені в часі, не маємо змоги детальніше поговорити про всі сфери прийняття акту, але я сподіваюся, що такий документ буде прийнято і всі ми найближчим часом відчуємо його ефективність у нас в країні і для...
Але я хотіла б закликати зразу журналістів контроль. Потім за цією допомогою ви якраз і маєте стати тими, можна сказати, теж гарантами, які ці всі кошти, матеріальна, нематеріальна допомога, вона буде використана справді на розвиток країни. І тут наше спільне з вами завдання.
А ми, власне, закликаємо депутатів контролювати інших депутатів, так само виконувати наші зобов'язання.
Будемо цим, цим робити.
Дуже вам дякую.
Дякую. Прошу.